Вас вітає читацька публіка. Приємного прослуховування!
Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та напишіть своє враження у коментарях. Родинно-побутові пісні – перлини задушевності. Пісня «Душа моя», вона і серце звеселяє, і жалю завдає, і до помсти кличе. Тарас Шевченко. Українські пісні – своєрідний художній документ життя нашого народу, скарбниця його духовності. Вони є художнім свідченням суспільного й особистого життя, розкривають людські почуття, роздуми, переживання. Серед великої кількості українських народних пісень найбільшу частину складають родинно-побутові. Родинно-побутові пісні – це ліричні, поетично-музичні твори, у яких відображені почуття й переживання людини, пов'язані з її особистим життям і родинними стосунками. Вони виникли на основі календарно-обрядових і весільних пісень і пов'язані з прагненням народу висловити свої переживання в різні моменти повсякденного життя. Якби не змінювався світ за тисячоліття, особисті почуття та переживання людини залишаються такими ж. Наші предки, як і ми нині, кохали й страждали від нерозділеного або зневаженого кохання, раділи й переймалися різними негараздами в шлюбі, вибудовували стосунки з членами родини тощо. Особисті переживання вони виливали в ліричних піснях, і часто саме пісня була єдиною розрадою в тяжкі хвилини. Поштовхом до створення родинно-побутових пісень ставали певні життєві події, а ліричні твори – своєрідною реакцією на них. За тематикою родинно-побутові пісні поділяють на такі групи: про кохання й дошлюбні взаємини, про сімейне життя й родинні стосунки, вдовині, сирітські, жартівливі. Розглянемо особливості кожної тематичної групи. Пісні про кохання й дошлюбні взаємини. Пісні про кохання присвячені відтворенню стосунків закоханих. Ліричним героєм у них може бути і дівчина, і хлопець. У монолозі сповіді одного з них передаються емоції, викликані певною драматичною подією. Рідко, коли родинно-побутова пісня оспівує щасливе кохання, адже воно не потребує розради й емоційної допомоги. Табу мовчанки перечитач. На саме кохання народ і його поети накладали, очевидно тому, що в кожному випадку воно типове, однакове, а не індивідуальне.
зазначає літературознавець Знаєнко. Натомість трагічні обставини, які стояли на перешкоді щастю закоханих, збудували сильні почуття й переживання, що знаходили відображення в ліричних творах. Самих драматичних подій народ у піснях не згадував. Реальне життя ніби відступало на другий план, бо в центрі уваги було лише переживання ліричним героєм подій цього життя. Пісні про кохання поділяють на дівочі й парубоцькі. Тематично різноманітнішими та багатшими кількісно є дівочі пісні. Найпоширенішими їх мотивами є мрії про щасливий шлюб, мотив вірності, нерозділене кохання, зрада парубка чи зведення ним дівчини, перешкоди на шляху закоханих, розлука через участь коханого у війні, злий поговір чужих людей, небажання батьків віддавати дочку заміж, неможливість знайти пару. За мотивами парубоцькі пісні істотно відрізняються від дівочих. Найпоширенішими з них є пошук пари та роздуми про майбутнє одруження, очікування зустрічі з милою, кохання до вже засватаної дівчини або до нерівні парубкові бідняку, заборона на одруження з боку батьків дівчини. Серед найпопулярніших народних ліричних творів про кохання є пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють», «Цвіте терен, цвіте терен», «Сонце низенько». Вони належать до групи родинно-побутових пісень про дошлюбні взаємини. Мотивом пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють» є оспівування нерозділеного кохання. У ній відтворено напружений і драматичний епізод. Юнак слухає дівочу пісню про розлуку та порівнює її із своїми непростими стосунками з коханою. У пісні ліричного героя зображено надмірно чутливим. Досягається таке враження через використання гіперболи. Він плаче, коли чує дівочий спів. У козака від голосу дівчини серденько мре. Як і у всіх народних піснях, портрет ліричної героїні тут змальовано через деталі. Юнак згадує лише її очі, які темні, як нічка, ясні, як день. Але цього достатньо, щоб скласти уявлення про його ідеал жіночої краси і ставлення до нього коханої. Ліризму пісні, крім пестливих слів і постійних епітетів, надає романтичний пейзаж. Місяць на небі, зоріньки сяють, тихо по морю човен пливе. З пейзажної замальовки починається й пісня «Цвіте терен, цвіте терен», яка готує слухача до сприйняття особистої драми ліричної героїні. Терен – символ важкої життєвої дороги, страждань і мук. Із подальшої сповіді зрадженої дівчини слухач дізнається про те, як колишній коханий зневажав її почуття й покинув. Тільки після цього до неї прийшло прозріння. Вона покохала негідного чоловіка, якого всі люди обминали.
Тому в пісні звучить мотив застороги від необдуманих вчинків і позашлюбного кохання. У спогадах покинутої дівчини оживають солодкі миті зустрічей і зітхань, очікування милого. Незважаючи на зраду, вона ідеалізує свого коханого, він для неї залишається миленький, їй досі вабляться його очі, у пам'яті спливають їхні зустрічі тихими вечорами. Хоча лірична героїня й не засуджує коханого зрадника, вона, а з нею й колективний автор, висловлює думку, що зло завжди буде покаране, не дасть йому Господь щастя, куди повернеться. Щоб збудити емоції слухачів, викликати в них співпереживання, ліричній героїні автори пісні вживають пестливі слова: вечероньки, нічки, миленька, руденька. Прийомом контрасту між щасливим було і трагічним є після досягнення максимального драматизму. Романтизмом овіяні почуття закоханих у пісні «Сонце низенько, вечір близенько». Через діалог юнака та дівчини перед слухачем розкриваються їхні ідеальні стосунки. Побачення молодят небуденне. Воно піднесено й емоційно сприймається обома. Коли дівчина виходить до козака, то його серденько розвеселиться, він готовий на все – зігріти її в мороз, перевести через річку. Юнак добирає безліч пестливих слів для коханої: серденько, рибонько, дорогий кришталю, моє золото. Почуття дівчини взаємні. У кожному куплеті звучить слово «серденько», звернення до коханого. Вона не відпускає його додому, готова терпіти покарання від матері, аби бути з милим. У пісні опоетизовані людські почуття, оспівані внутрішня краса й велич душ. Пісні про сімейне життя й родинні стосунки. Як і пісні про кохання, ліричні твори, присвячені сімейному життю, рідко оспівували подружнє щастя. Його здебільшого затьмарювали певні стосунки між членами родини, які стали серйозною, а часто й нездоланною перешкодою на шляху до щастя. Причинами були, як правило, або конфлікти між чоловіком і дружиною, або складнощі у стосунках одного з подружжя з іншими членами родини. Це збурювало емоції, які знаходили свій вияв у сімейно-побутових піснях. Велику групу пісень про сімейне життя написано від імені жінки, яка найбільше потерпала від членів родини.
Ще Іван Франко у своїй розвідці «Жіноча неволя в руських піснях народних» зазначав, що між жіночими піснями зустрічаємо дуже багато так сумовитих, так жалібно болючих, розкриваючи нам таку многоту недолі, що, вдумавшись в ті пісні і в те життя, котре їх викликало, не можемо не спитати самих себе, невже ж це правда? Особливо замужня жінка винаходить у своїй жизні чимраз нові рани і незгоди, на котрі нарікає в піснях. Сімейно-побутові пісні відтворювали типові життєві ситуації, розкривали найпотаємніші почуття та переживання ліричних героїв, висловлювали народні оцінки життєвих ситуацій. Вони ставали на бік скривджених, засуджували жорстокість до рідних, виховували милосердя. Задушевно-мелодійні пісні викликали співчуття до ліричного героя, чулість і співпереживання слухачів. Тематика народних ліричних творів про сімейне життя та родинні взаємини стосується широкого кола життєвих обставин. Тяжка жіноча доля, тобто туга за батьківським домом та своєю родиною, втраченою молодістю, змарнованою дівочою красою, лиха доля з нерівним чоловіком чи п'яницею, нещасливе життя із старим нелюбом чоловіком тощо. Інше – стосунки між членами родини, тобто гірка доля чоловіка-приймака, тяжке життя із свекрухою, незгода свекрухи з невісткою або засудження поведінки безпутного зятя, переживання батьків, частіше матері, яких несправедливо кривдять дорослі діти, біль і туга дорослих дітей за назавжди втраченими батьками тощо. Удовині є сирітські пісні. Особливим звучанням пройняті родинно-побутові пісні, що змальовують долю вдів і сиріт. Український народ виявляв співчуття до них, підтримував знедолених. У ліричних піснях цієї групи автори використовували всі можливі засоби, щоб вплинути на почуття слухачів і розчулити їх. Такі твори, як правило, залишають поза увагою обставини, за яких жінка овдовіла чи діти осиротіли. На перший план виступають драматичні переживання героїв. Для вдовиці це клопіт, як виростити дітей, вести господарство, обробляти самотужки землю. Щоб вирішити ці побутові проблеми, мати чоловічу підтримку, вона прагнула вдруге вийти заміж. Але рідко коли їй вдавалося влаштувати знову подружнє життя, і це прирікало жінку на страждання.
Матері забороняли своїм синам одружуватися із вдовами, вважаючи їх чарівницями, які можуть звести чоловіка із світу. Позволь, мати, вдову брати, перестану пить, гуляти, не позволю вдову брати, вдова вміє чарувати, чарувала мужа свого, причарує сина мого. У піснях про сиріт на першому плані були переживання про те, як втримати удари недолі, знущання мачухи, бідність і невлаштованість життя. Також у них відтворено, як дівчатам-сиротам віддають перевагу перед багатими нареченими, тому що лиха доля виховала їх скромними, працьовитими, добрими. Багатая проклятая буде мене проклинать, а сирота, горе знає, буде мене шанувать. Іноді в сирітських піснях ліричне переживання висловлює дорослий чоловік чи жінка, які в дитинстві втратили батьків. Жартівливі пісні. Жартівливі пісні були невід'ємною частиною життя народу. Вони лунали на вечорницях, досвітках, весіллях, у святкові дні та в побуті, підбадьорювали людей, розважали їх і підтримували настрій. Але водночас жартівливі пісні виконували й важливу виховну роль. У невимушеній формі вони вказували на вади в поведінці чи характері людини і, заперечуючи їх веселим сміхом, утверджували найважливіші народні морально-етичні норми. Жартівливі пісні – фольклорні музичні твори гумористичного чи сатиричного змісту. Вони могли бути і самостійними музичними творами, і приспівками до танцю. На відміну від інших тематичних груп родинно-побутових пісень, які могли виконуватися як у широкому колі, так і на самоті, жартівливі пісні завжди потребували гурту, що підтримає дотеп співака веселим сміхом. За формою виокремлюють такі групи: пісні-діалоги у виконанні переважно двох учасників, пісні-монологи, у яких ліричний герой розкривається через самохарактеристику, пісні-розповіді про конкретну людину, яка потрапила в смішну ситуацію від імені третьої особи. Поєднання варіантів цих трьох форм. Тематично жартівливі пісні поділяють на такі групи: про взаємини парубка та дівчини. У них відображено різні сторони стосунків молоді, залицяння хлопця, запрошення дівчини на побачення, описи зовнішності, поведінки, рис характеру коханого коханої, страждання через зраду. До цієї групи належать також жартівливі пісні, у яких мати або стає на заваді коханню донечки, або прагне видати її заміж за багатого, хоч і нелюбого чоловіка. Про стосунки між членами родини, кумами, сусідами. Серед пісень цієї групи чимало присвячено курйозним взаєминам у великій селянській родині між невісткою та свекрухою, зятем і тещею тощо.
Дошкульним сміхом народ виховує сварливих, невірних, ледачих, недбалих дружин і чоловіків. Окрема група пісень у комічному світлі представляє стосунки між кумами, кумедні старечі витівки дідів і бабів. До групи жартівливих пісень про родинні стосунки належать також ліричні твори, у яких висвітлюється нерівний шлюб. У численних піснях перед слухачами розгортається трагікомічна ситуація, коли старий багатий чоловік підозрює в нерівності свою молоду дружину, пильнує кожен її крок, боячись зради. Чому тема нерівного шлюбу хвилювала наших предків? Річ у тім, що усі часи ідеалом подружнього щастя були стосунки, засновані на щирому почутті кохання, тому спеціально майнову чи вікову нерівність народ вважав аномальною і засуджував. Мотив нерівного шлюбу звучить у популярній народній пісні «Ой під вишнею, під черешнею». Конфлікт у сімейних стосунках розкривається через діалог уже не молодого чоловіка з юною дружиною. Він – старий дід, тиран, який не пускає своє подружжя на вулицю погулять. Для нього шлюбні стосунки – специфічна комерційна оборудка, у якій за кохання можна віддячити матеріальними статками. Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ліризмом й емоційністю овіяний образ молодої дружини. Вона викликає в слухача співчуття, адже приречена в сім'ї на душевні муки й нещастя, хоч сама прагне кохання. Жінка страждає й не приховує своєї відрази до нелюба, називає його старим дідуганом і кидає йому у вічі прокльони. Ой, і згиньте, пропадіте, ви старі кості, не сушіте, не крушіте мої молодості. У пісні до комічності додається й елемент драматизму, а гумор поступається повчальності й виховним настановам не марнувати свої почуття в нерівному шлюбі. Народна пісня «Ой під вишнею під черешнею» має багату сценічну історію. Дослідники вважають, що її написали для так званих інтермедій, різновиду українського театру, у якому зображувалося життя простого народу. Вона так полюбилася всім, що уже на початку XIX століття відомий український письменник Котляревський увів її у свою п'єсу «Наталка Полтавка». Її заспівав Виборний возному, залицяльнику до молодої бідної дівчини. Художні особливості родинно-побутових пісень. Для всіх народно-поетичних творів, а особливо для родинно-побутових пісень, характерною ознакою є емоційність й образність мови. Так засвідчується чуттєвість українського народу, яка проявляється з одного боку у його здатності тонко переживати різноманітні почуття, а з іншого – викликати піснею аналогічні емоції у слухачів. Досягається такий вплив через добір образних засобів.
У родинно-побутових піснях найчастіше використовуються такі постійні епітети: «Ой, не шуми, луже, дуже, ти зелений гаю», «Не завдавай серцю туги, бо я в чужім краю». Порівняння: «Ходжу я, ходжу по горі, як сивая голубка, одбилася од роду, не прийду ж я хутко». Паралелізм. «Ой, як за час черемшини цвіток опадати, то зачало господаря лихо нападати». Пестливі слова: «Голубонька моя сивенька», «Дівчинонька моя вірнесенька», «Голубонька моя сизокрила», «Дівчинонько моя чорнобрива». Символи. Найчастіше закоханих символізує пара голубів: хлопця – сокіл, дівчину – калина, горлиця, голубка, як у прикладі, жінку або вдову – зозуля, молодечу чоловічу силу – дуб тощо. Вийди до мене, голубко мила, буду любити вік до могили. Для родинно-побутових пісень характерні також такі особливості: ідеалізація коханої або коханого, їхні портрети найбільш довершені, як і внутрішній світ, гіперболізація переживань виражається в перебільшених почуттях ліричного героя, найменша перешкода на шляху закоханих сприймається як непоправна, драматизм життєвих ситуацій і стосунків між закоханими чи членами родини, підвищена емоційність, схвильованість, сердечна образність. Образ серця в ліричних піснях виконує подвійну роль. З одного боку, він є центром, пов'язаним з почуттями юнака. В неї личко, як яблучко, як калина з молоком, карим оком як погляне, бровонькою не моргне, слово скаже, засміється, а в козака серце мре. З іншого боку, серденьком хлопець називає свою кохану. Вийди, дівчино, серденько миле, дай подивитись в карі очі, стан твій обняти тонкий дівочий, глянути в личко біле чудове, на косу довгу, на чорні брови.